Прийдемо на пошту, є виплати на дрова? Нема. На другий раз опять приїде пошта, нема. Поки нам сказали, що вже всі кошти виплачені, вже відомості здані в архів.
У селі Річиця Зарічненської громади люди не отримали грошову допомогу на тверде паливо та субсидії, розповідає місцева жителька Ольга Дивульська. З її слів, виплати нарахували у грудні торік. Однак жителі села до сьогодні їх на пошті не отримали.
Ми подзвонили в Дубровицю. Дубровиця нам скинула для старости списки всіх відомостей, які були виплачені. Ми стали передивлятись, староста нам роздрукувала. Ми стали передивлятись, у нас усі під, підроблені підписи, оце стільки відомостей підроблених, сорок дев'ять чоловік. Дрова п'ять тисяч сімдесят дві гривні, субсидія від семи до дев'яти тисяч.
Жителям двох сіл Річиці та Привітівки не виплатили допомоги та субсидій на двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень, розповідає староста села Зінаїда Ковалевська.
Нам пояснюють, що це один транш, одноразова допомога, доплата до твердого палива і субсидії від міжнародних організацій. Ми писали групові заяви від жителів села Річиці і села Привітівки.
Ми визвали сто два, ми подзвонили на поштову гарячу лінію, на урядову гарячу лінію, і на Рівненську обладміністрацію, і на Вараську адміністрацію, і Укрпошта міста Києва ми писали звернення.
Люди підозрюють працівників місцевого відділення зв'язку, каже місцева жителька Любов. У присутності журналістів жінка телефонує у Зарічненське відділення Укрпошти, звідки людям мали привезти виплати.
Доброго дня. Це вас турбують люди із Річиці, які вас, ви в нас кошти вкрали.
Добрий день. Ну,
Що нас чути насчет коштів наших? Виплатять нам чи не виплатять?
мені ніхто нічого не повідомляв. Сказали, йде слідство.
А це сусіднє село Привітівка. Тут не отримали субсидії близько тридцяти людей, розповідає місцева жителька Людмила Дуркевич.
Мама оформляла субсидію, субсидія була нарахована ще в грудні місяці. Я ж не знала, що вона так швидко буде нарахована. Поч- е, Подали документи в листопаді, в грудні її нарахували. В січні я пішла в пенсійний фонд, е, ну, щоб знати, чи є та субсидія. Вони сказали, є нарахована. Це я пішла десь десятого січня. Пішла я на почту, все, вже відомості нема, здані відомості в Рівному в архіві.
Скільки вам мали виплатити?
сім тисяч шістсот рублів субсидії. Мені її не виплатили.
Слідчий другого відділення Вараського райвідділу поліції Іван Бузько повідомив, у жителів зібрали підписи для проведення експертизи. Нині триває досудове розслідування.
До нас звернулися жителі Вараського району з колективним зверненням, понад двісті осіб, а саме по факту привласнення, розтрати, а також або ж заволодіння чужим майном, або ж шляхом зловживання довірою, передбаченої частиною першої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України.
Яке було е, зареєстровано е, в єдиному реєстрі досудових розслідувань.
Заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області Тетяна Панащук на камеру коментувати Суспільному ситуацію зі зникненням грошей відмовилась. У відповіді на інформаційний запит, який Суспільне надсилало головному управлінню Пенсійного фонду в області, повідомляється, що у селі Річиця пільги мали отримати дев'яносто вісім людей, а у Привітівці – сімдесят дев'ять. Виплати проводилися через місцеве поштове відділення.
Відомості, у яких містяться підписи отримувачів коштів, зберігаються в А Т «Укрпошта» в Рівненському регіоні. Тому в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Рівненській області відомостей з підписами немає. Відповідно до звітів, поданих до Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області, тридцять чотири нуль сорок три Річиця, тридцять чотири нуль сорок чотири Привітівка, виплата пільг субсидій на придбання твердого пічного побутового палива проведена в повному обсязі.
Також Суспільне звернулося з інформаційним запитом до Центральної дирекції Укрпошти, щоб дізнатися, чи ведеться зараз службове розслідування щодо причетності працівників компанії до привласнення грошей. У відповіді на запит йдеться, що ситуація відома підрозділам напрямку безпеки компанії. Укрпошта від правоохоронців отримує запити та ухвали суду і виконує їх. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.